Діти, доброго дня! Ой, а хто це зі мною грається? Впізнали? Це Тоша. Сонечко гріє, і Тоша вирішив побігати. Де Тоша? Поза будкою. А тепер де він? Перед будкою. Веселий песик побіг далеко від будки. Де знаходиться песик? Далеко. А тепер він близько до нас. Давайте скажемо, де Тоша? Близько. Стій, Тоша, ти куди? Яка гарна повітряна куля. Песик над будкою. Де він? Над будкою. А куди ж тепер сховався, діти? Ви його бачите? Що це біля будки? Ау! Он де він, під будкою. Де Тоша? Під будкою. Повторимо разом. Над, під, близько, далеко. Діти, а у вас є іграшка, яка любить ховатися? Де вона зараз?